І передам вам черговий раз е, матеріали е, роботи управління С Б У в Харківській області. Це одна третина всіх результатів всієї України. І навіть на сьогоднішній день вся Служба безпеки України не досягла тих результатів, які досягла е, управління С Б У в Харківській області під моїм керівництвом. Прокурор кожного разу зазначає про те, що е, це не моя заслуга, а заслуга співробітників. Це сто відсотків правда, це заслуга співробітників С Б У в Харківській області. Я вдячний кожному. Разом з тим, в мене питання, ну, чому, коли прибрали Дудіна, ці результати ніхто не може повторити? Ну, ну, якщо, якщо Дудін такий поганий, чого ніхто не може повторити на сьогоднішній день? Знову ж таки, повертаючись до прямого чи непрямого умислу, в сторони е, е, обвинувачення є е, матеріали особової справи. Тобто вони витребували мою особову справу, я також ознайомився з цими матеріалами. Матеріали особової справи. Я не буду багато казати, тільки чотири пункти хочу навести, ну, відповідно до сто одинадцятої. Е, перший пункт. Е, в матеріалах особової справи, дословно, чотирнадцятий рік, Дудін, це е, пряма виписка від е, нагородного листа. Дудін вперше в Україні е, визначив і задокументував факт присутності російських військ, оприлюднив це у засобах масової інформації, після чого Путін і Кадиров е, ізвінялися і виправдовувалися, і казали, що їх там нема, потім казали, що вони там є і так далі. Це перша частина нагородного листа. Друга частина нагородного листа. Дудін у складі групи здійснив звільнення тодішнього керівника Нацгвардії в е, Донецькій області, полковника Лебедя. На сьогоднішній день, якщо не, не помиляюся, він є керівником всієї Нацгвардії е, України, який перебував в Донецькому аеропорту. Це перший факт. Другий факт – це е, двадцять, з двадцять першого на двадцять друге лютого е, Дудін е, здійснив е, наступні заходи, перехопив розмову і е, наказ Головного управління розвідки Російської Федерації на підпал трьох церков Московського патріархату, що мало слугувати приводом для вторгнення саме двадцять третього, на так звану сакральну дату, День Совєтської армії воєнно-морського флота. Ці, ця людина була затримана, піджоги храмів не, не відбулися. Ми оприлюднили це в засобах масової інформації. На добу ця історія провисла. Це друга історія. Третя історія – це нанесення ракетного удару по головному військовому Російської Федерації. Генерал Герасимов зі своїм штабом під час перебування в місті Ізюмі. Тобто Дудін Е, отримавши інформацію, влупив туди дві точки У е, по головному керівництву е, окупантів. Ну, я вибачаюся, ну, що, яке, яке тут може, яка тут може бути державна зрада? Штірліц вирішив е, ударити по Кремлю, це, ну, як це розуміти? Три, четвертий факт. Це ключові такі факти даю, у вас буде повний перелік е, ну, всієї інформації. Четвертий факт останній. Е, Дудін ловить е, американського громадянина, який є співробітником біолабораторії, і якого, це вже травень місяць дві тисячі двадцять другого року, і якого росіяни тянуть із Варшави на Львів, із Львова на Київ, із Києва на Харків. І Дудін його ловить фактично е, вже на нулі. Забирає його, перев'язує ленточки, віддає партнерам. Тобто, ну, сам факт існування навіть такої історії в той час, він би призвів би до того, тобто оприлюднення цієї історії в той час і призвело б до того, що росіяни би сказали, що е, це е, ось біолабораторії, ось ми, е, наша спецоперація проходить не зря. Чотири факти. Це, ну, як їх можна поєднати, як цю історію можна поєднати з е, державною зрадою.